В житті багато є доріг, вузеньких і широких, але тобі прийдеться вибирати, якою йти й кого шукати. Шукати правди у житті, спокою, миру і любові, чи там блукати вдалині і нести тягарі гріховні. Спокій у Господі знайдеш, коли прийдеш до Нього, і мир у серці будеш мати, як будеш Бога ти шукати. Ти не дивись у марноту тих днів, які були учора. Христа пусти у серденько своє, і буде завжди в тебе перемога. Ти йди скоріш до Бога, не вагайся, іти Його дорогою старайся, люби Його всім серцем і душею. Радій у Господі, бо Він твоя оселя.